Доброго дня, діточки! Я хочу з вами сьогодні поговорити про останній місяць весни, про травень. І послухайте, будь ласка, вірші. А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде і весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями, не з лійки поливалки, а з грозової хмарки. Цей вірш «Травень» написала колись Тамара Коломієць. Послухайте, будь ласка, вірш Миколи Сінгаївського «Травень». Я у весни останній місяць, її я славлю, як поет, і, мов художник-живописець, малюю травами портрет. Ще й покриваю ніжним цвітом закучерявлені сади, щоб працьовиті бджілки дітям збирали сонячні меди. А ось вірш, який написала Надія Красоткіна, називається «Привіт тобі, чарівний травень». Привіт тобі, чарівний травень, останній місяць весняний. В тобі багато буде вражень, ти дивовижний, чарівний. Ще принесеш багато цвіту і безліч радості й тепла. Усе летітимеш по світу на крилах радості і добра. І дійсно, травень дуже гарний місяць, дуже багато квітів розквітає, дуже гарно становиться навколо нас. Дощі ще будуть поливати, щоб від водички все росло, та вже щось буде дозрівати, щоб всім нам радісно було. Вночі і вдень тепліше буде, і зміниться весь дивосвіт, і радітимуть від щастя люди. Тож, травню, наш тобі привіт. Ось такий гарний вірш Надії Красоткіної. Травень, таку назву останній місяць весни отримав у ХХ столітті. До цього він називався Май від імені давноримської богині весни Майї. У народі його називали травник, громовик, пісенник. Травень холодний, не будеш голодний. Майська роса краще вівса. Як у травні дощ на дворі, то восени хліб у коморі. А ще ось такі народні прикмети є. Якщо початок травня теплий, то кінець буде холодний і навпаки. Квіти пахнуть здалека на вітер. Часті тумани у травні на мокре літо. Багато хрущів на сухе літо.
Закінчується місяць, останній весняний місяць, травень, і отже почнеться літо. Тому здрастуй, літо!